Брати і сестри, дорога церква, дорогі гості, ми йдемо до завершення. Я хочу подякувати Богу за кожного, хто сьогодні служив тут, на цьому місці. І ми багато почули цінних думок. Я думаю, що кожен з нас, ми десь приміряємо себе до Слова Божого, ми приміряємо, чи ми відповідаємо сьогодні. І цей отвес, про який було сьогодні сказано, дійсно, це те Слово Боже, де ми з вами маємо себе завжди приміряти. Як сина, як доньку, як християнина, як чоловіка в сім'ї, як дружину, як служителя. Чи я сьогодні відповідаю Слову Божому? Брати і сестри, ми чули сьогодні про безумні речі, і в Слові Божому дійсно, знаєте, сказано про тих людей, які, можливо, десь в собі щось набули, певні маєтки, мали фінанси, там житниці побудували і сказали, що заготували ми, придбали багато, тепер будемо житись, веселитись і ні в чому собі, да, так сказати, <clears throat> не відмовлять. Біблія називає таких безумців. Каже, якщо завтра прийде кінець твого життя, кому це все потрібно? Сьогодні ми маємо з вами бути тими людьми, які думають про Боже, про небо, про спасіння душі. І не тільки своєї душі. Ми маємо сьогодні з вами думати і про спасіння наших знайомих, рідних, близьких, друзів, членів сім'ї. Друзі, ми спаслися з вами. І ми маємо сьогодні далі працювати над тим, як інших спасати. Ми маємо сьогодні накладати себе на Слово Боже і сказати: Господи, чи я відповідаю сьогодні цьому Слову? Ми хочемо сьогодні, правда, ми хочемо благословіння на цій землі. Ми хочемо менше хворіти, ми хочемо бути здоровими, щасливими. Ми хочемо бачити не тільки життя наших дітей, але ми хочемо життя і внуків, і правнуків навіть побачити, і з ними трохи ще пожити. Хочеться дійсно на цій землі, знаєте, провести свій час і прожити так, щоб було дійсно плідно і благословенно. Плідно і благословенно. І Слово Боже сьогодні навчає в нас, щоб ми сьогодні, друзі, звертались до Господа. Щоб ми сьогодні не довіряли своїй плоті, не довіряли сьогодні своєму розуму, не довіряли сьогодні своїм зв'язкам, в кого вони які є, своїм статкам, своїй мудрості, розуму, друзі. Ми сьогодні не маємо взагалі як людині довіряти, навіть і собі. Все має бути сьогодні направлено на Господа і тільки з Богом.
І тільки з Ним. І, знаєте, післання до Галатів в 5 розділі, тут, дійсно говориться про цю істинну свободу, да, яка, доводиться саме що? Через правильне життя у дусі, тобто через любов, яка має бути сьогодні в кожному із нас. І далі ми маємо зрозуміти, як працює плоть, а як працює дух. Є плоди плоті і є плоди духа. І сьогодні Бог, Він дає силу перемагати саме ці бажання плоті. З 13 вірша. «Бо до свободи ви покликані, браття, тільки б свобода не була приводом для догождання плоті, але любов'ю служіть один одному. Бо весь закон виконується в одному слові: возлюби ближнього свого, як самого себе. А якщо один одного уражаєте і з'їдаєте, дивіться, щоб ви один одного не знищили. Але говорю, поводьтеся по духу і не будете виконувати похотей плоті». Часто люди не можуть справитися з бажаннями плоті, а плоть, вона дуже багато чого хоче. І, як правило, вона в більшості хоче те, що не подобається Богові. Тому що плоть, вона сама по собі, згрішивши, вона передається, ця, знаєте, гріховна натура, вона з покоління в покоління звільняє тільки від цього всього Господь і Його жертва. І ми маємо зрозуміти, якщо сьогодні твою і мою плоть, знаєте, якісь страсті, якісь бажання, можливо, знаєте, якийсь гріх, похоть це вона хоче, як правильно, того, що не дозволено, того, що нельзя, те, що заборонено. І коли людина відчуває, що вона ось-ось уже зараз десь вляпається, програє, друзі, це означає, що нам треба швиденько встигнути повернутися до духовного правильного стану. До духовного правильного стану. І ми маємо зрозуміти, бо плоть бажає противного духові, а дух противного плоті. Вони протистоять один одному, щоб ви робили не те, що бажаєте. Якщо ж ви духом ведені, то ви не під законом, а діла плоті відомі. Це перелюбство, блуд, нечистота, розпуста, ідолослужіння, чаклунство, ворожнеча, сварки, заздрість, гнів, розбрат, розділення, єресі, ненависть, убивства, пияцтво, розгули і тому подібне. Попереджаю вас, як і раніше я говорив, що хто таке робить, ті Царства Божого не успадкують.
Друзі, як діяв раніше закон? Ось сьогодні оцей перечень, який прочитаний, ви знаєте, пропускаєте, це мене не стосується, не стосується, не стосується, не стосується. Оце стосується, не стосується, не стосується, не стосується. Закон, який був дан Богом для народу ізраїльського, якщо він порушувався тільки в одному пункті, це означало, що невиконання всього закону. Тобто людина, яка порушує один пункт в законі, значить вона не виконала закон. І якщо ми з цього списка знаходимо те, те в мене нема, а оце є, друзі, значить ми не можемо бути згідно цього слова в Царстві Божому. Так чи ні? І ми маємо сьогодні боротися з цими речами. Ми маємо сьогодні сказати: Боже, допоможи, допоможи. А яке ж є плід духа? А плід духа – це любов, радість, мир, довготерпіння, доброта, милосердя, віра, лагідність, стриманість. На таких немає закону. Але ті, хто Христові, розп'яли плоть з пристрастями і похотями. Якщо ми хочемо належати Ісусу Христу і бути переможцями, іти перемагати, друзі, ми маємо розп'яти цю плоть з пристрастями і страстями. Ми маємо з ними їх позбутися раз і назавжди. Тому що, якщо ми трошечки будемо десь їм дозволяти щось в нашому житті робити, обов'язково прийде час, де вони знищать нас як особистість. Гріх знищить, він коварний, він підступний. Друзі, ви знаєте, що диявол, він може довго терпіти. Він може десятками років лежати в засаді, тримати охоту на тебе, не зводить з очей. Він дочекається, поки ти дойдеш до того стану і будеш проходити там уже ослаблений, уже, знаєш, спорчений десь трохи гріхом і ще якимись різними речами, і він просто знищить. Як лев одного разу того пророка, один раз вдарив і зламав йому спину, і він помер. Лев його не їв, він просто лежав мертвий. Чому? Бо раніше він порушив Слово Боже. І Бог дозволив це зробити. Друзі, ми можемо самі вийти з-під охорони Божої. Ми самі можемо вийти за ці межі. Ми маємо вийти. І сьогодні брат Сергій, він дуже хороші місця прочитав, весь такий набор духовної зброї. Но ми не можемо сьогодні вийти на війну і воювати сьогодні в сучасній війні, там, де сьогодні йде війна і дронів, де кулемети, автомати. Ми не можемо вийти в шортах і в футболці, і в в'єтнамках, так чи ні? Чи можемо?
Ви знаєте, що в шортах і в'єтнамках навіть на стройку забороняється, не пускають. Це техніка безпеки. Якийсь осколок, щось зацепиться, то будеш летіти з тої рештовки откудись в тих в'єтнамках і в шортах. Спеціальні мають бути ботинки. Одяг має бути такий крепкий, прилягаючий, нормальний, тобі зручний. Якщо навіть на тебе від сварки чи від болгарки оскалина попаде, ти не будеш автоматично хвататися і відпригувати, і падати десь з рештовки. Ти будеш стояти на місці, тому що ти захищений. Ти плавно увернешся, ти зіб'єш то, що на тебе попало, чи на ногу тобі впала кирпичина, чи ще що-небудь. У в'єтнамках ти підскочиш на пару метрів від болі і десь знову ж, знаєте, не думаючи, цей інстинкт само, так сказати, сохранення, да, самозахисту, ти можеш просто зробити собі шкоду. То сьогодні Слово Боже вчить духовна зброя. В Післанні до Єфесянам 6 розділі: нарешті, браття мої, зміцнюйтесь Господом та могутністю сили Його. Одягніться в усю зброю Божу, щоб ви могли вистояти проти підступів диявольських. Друзі, підступи диявольські, вони потужні, і ми маємо їх, часто ми їх недооцінюємо. Вони наскільки потужні, і диявол, він не намагається бити тебе в усі сфери. Він знає слабі сфери твого і мого життя. Він саме буде по слабим місцям бити. Він як підступний ворог, він буде бити десь ззаду, він, якщо часто він з тилу б'є, знаєте, в спину, часто він це робить. І навіть не брезгує, використовує навіть наших близьких людей. Одягніться в усю зброю Божу, щоб ви могли вистояти проти підступів диявольських. Тому що наша брань не проти крові та плоті, але проти начальств, проти влад, проти світоправителів темряви цього віку, проти духів злоби в царинах піднебесних. Для цього прийміть усю зброю Божу, щоб ви змогли противостояти в день злий і все, переборовши, вистояти. Отже, станьте, підперезавши стегна ваші істиною і одягнувшись у броню праведності, і взувши ноги в готовність благовістити мир. Крім усього, візьміть щит віри, яким ви зможете погасити всі розпечені стріли лукавого. І шолом спасіння візьміть, і меч духа, який є Слово Боже. За допомогою всякої молитви, прохання, моліться Повсякчас у дусі, з великої букви. Та про все це дбайте з усякою постійністю і проханням про всіх святих. Слово Боже нас навчає, апостол Павло в цьому післанні до Єфесян, він дає чітко розуміння, як має бути вдягнутий християнин. Воїн Божий, воїн Ісуса Христа, друзі. Сьогодні часто, коли ми відкриваємо самі двері, двері для ссор, для скандалів, двері сьогодні, де ми втрачаємо мир, де втрачається любов, де ми проявляємо нетерпіння замість довготерпіння, де ми входимо в різні сварки незрозумілі, де ми, можливо, знаєте, також дуже важливо, з ким ми сьогодні спілкуємося, які ми сьогодні вислуховуємо, можливо, інформації, хто є джерелом інформації, якою ти питаєшся. Чи живишся, звідки, з ким ти спілкуєшся, хто тебе постійно чимось, знаєте, накачує, накормлює, та не так, і ті не так, і всі не такі, знаєте, і про всіх та людина знає, і всі, знаєте, плітки знає, і вам цікаво, можливо, десь, і ви не зрозуміли, чому ви втратили мир, чому проблеми прийшли, вже і хвороби повернулися, вже якісь трудності, вже не молиться, не читаються, в церкву ходити не хочеться. Ми сьогодні чули, також один молодий брат казав, дуже важливо, як читаєш, як в церкву ходиш, чи з примусу ти ходиш, чи як читаєш, чи ти вникаєш в Слово Боже, коли читаєш. Друзі, коли читаю, то я маю вникати, я маю не просто зрозуміти, а я маю стати і виконавцем цього слова, так чи ні? Ми з вами маємо стати виконавцями. Ось ми маємо сьогодні вдітися, Слово Боже, воно має велику силу. І сьогодні Бог одіває нас в броню, в броню духовну, всю, знаєте, в броню праведності. І до цього всього тоді підключаються молитви. І тоді, друзі, приходить перемога в життя твоє особисте, в життя твоєї сім'ї, в життя твого села, в життя твого міста і в життя твоєї країни. По-іншому ніяк. Ми зараз будемо звершувати молитву. Можливо, тут є люди на цьому місці, які потребують сьогодні Божої потіхи. Хтось потребує сьогодні духовного зцілення, душевного. Комусь потрібно сьогодні покаяння, сказати: Господи, винний я перед Тобою. Згрішив я перед Тобою, Отче, прости. Дуже важливо сьогодні визнати перед Господом свої провини і сказати: Господи, згрішив. Згрішив. Я не хочу, знаєте, можливо, а воно часто Десь по нашим гріхам, по нашим неправильним діям страждають часто і наші діти, наші рідні, близькі. Часто є ми причиною тою, що наші діти, чи чоловіки, чи дружини переживають біль. Я хотів би, щоб ми в цьому всьому покаялись і сказали: Боже, прости, прости. Друзі, життя наше, воно дуже швидко збігає до кінця. І Бог нам дав цей час. Ми маємо встигнути на цій землі зробити добрі справи і залишити після себе не просто хороший слід, хороші спогади. І як нас вже не буде на цій землі, а твої діла, твоя праця, твій труд, щоб він далі продовжував звершуватись кимось на цій землі. Можливо, хтось служіння своє залишив, друзі. Ви просто кинули служіння, воно вам якийсь час набридло, ви його просто кинули. Я просив би, навіть за це також потрібно каятися. Брати і сестри, служіння не кидають. Служіння його потрібно комусь передавати. Потрібно передавати. Нельзя просто кидати служіння. Якщо ви робили ту справу, ви десь втомилися, чи ви переходите в інше, ми маємо передати іншому. Це відповідальність наша перед Богом і перед людьми. Господи, допоможи сьогодні усім нам зрозуміти ці такі тонкі речі, тонкі грані, де ми втрачаємо сьогодні благословення як від Отця, так і від людей, повагу. Це також дуже важливо. Давайте піднімемось на наші ноги. І хочеться, знаєте, звернутися в цій молитві до Господа і сказати: Боже, допоможи нам. Я не буду визивати наперед сьогодні вас, але я хочу, щоб ваша рука, моя рука, це була сьогодні свідченням для Господа. Господи, ось я, ось я. Зверни на мене увагу, почуй сьогодні мене, вислухай, почуй і допоможи сьогодні мені, де я був неправильним, нехорошим прикладом. Терпіння десь втрачено було. Я десь був, знаєте, тим джерелом, де розпалився, можливо, вогонь в сім'ї, в родині. Я не стерпів. Господи, прости. І багато що ви чули. Кому потрібна така молитва, друзі? Давайте, хай наші руки будуть підняті під час молитви до Господа. І ми давайте помолимось, закривши наші очі, звернемось до Господа і скажемо: Господи, почуй. Великий всемогутній Бог, почуй сьогодні, ти бачиш багато рук наших піднятих до Тебе. І ми, Господи, визнаємо свою неправоту. Ми визнаємо, де в чому ми згрішили, Боже, де в чому мир був втрачений, де, можливо, прикладом були нехорошим. Боже, пробач, пробач, прости сьогодні нас усіх, ми молимо і просимо в ім'я Ісуса. Господи, хто сьогодні просить прощення, прости, очисти, омий, оправдай, Боже, кому потрібно сьогодні, Господи, звільнення.
Звільни від усякої залежності, звільни від усякого гріха, Боже, від курива, від алко, Боже, від наркотиків, від ігроманії, від залежності, Боже, програвати гроші. Господи, ми молимо і просимо, допоможи. Про тих, можливо, хто залишив служіння, Боже, перестав в хор ходити, перестали, Боже, на молитовні ходити, Господи, перестали, Боже, евангелізувати. Прости, пробач, Боже, ми молимо і просимо. Пробач, можливо, хто іще має які дари, а він просто закопав ці дари, Боже. Прости, прости, помилуй, благослови. Ми молимо і просимо, врятуй сьогодні усіх нас. Яви твій мир, Боже. Я молю за моїх братів і сестер, хто зараз в домі Твоєму молиться, піднявши руку, хто в онлайні підняв свою руку, Боже, і звертається до Тебе також, почуй, прости, очисти, омий, оправдай, Боже. Ми просимо в ім'я Ісуса, яви славу Твою, яви милість Твою, Боже, прийди. Прийди до кожного, поблагослови кожного, врятуй кожного, спаси кожного, в кожній сім'ї наведи порядок, між дружинами, чоловіками, Боже, наведи порядки з дітьми, Боже, з батьками наведи порядки, Боже. Хто має сьогодні рани душевні, фізичні, Боже, кому важко сьогодні, зціли, оздорови, Боже. Хто, можливо, втратив, Господи, рідних, близьких, Господи, потіш, благослови, укріпи, ми просимо, і захисти в ім'я Ісуса, в ім'я Ісуса, Боже, потіш кожного, потіш. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа просимо. Амінь. Займіть, будь ласка, свої місця.